Оточення твоє на 90% сформує твоє бачення і твоє майбутнє. Тому, спілкуючись там з успішними людьми, а тут збираються, неуспішних немає, вони не доходять до кінця. Цілеспрямовані, вже маючи багаж знання і сформований, і також вони ростуть, і є бачення цього всього. І це network, він дає можливість спілкуватися, бачити різні бізнеси з різної сторони, і глибину цих бізнесів, важливість цих бізнесів. Тому що інколи ти можеш не задумуватися, що і той чи інший бізнес може приносити такі колосальні результати. Я дуже так требовательно підійшов до пошуку бізнес-освіти. Я перебрав дуже багато компаній, з яким, куди б хотів би піти. І це дуже багато було компаній. Подивився відео на те, що 2% бізнес-шкіл мають хоч одну акредитацію. Із трьох є АМБА, є там ще європейська, якась американська. Тобто є три акредитаційні комісії, які акредитують бізнес-школи. І в світі 2% хоча б одна із акредитацій мають. І це дуже маленький відсоток. Я потім почав розбирати, що в Україні мають. В Україні мали як сказати, два заклади мали цю акредитацію. І потім я почав з цих двох закладів вибирати. Тому вибір пав на МІП. Там і пропозиції були хороші, спілкування з куратором, який мене консультував на початку вибору. Я дуже структурований дав запит, що мені потрібно від бізнес-освіти. Мені сказали прям от все, що от я сказав, от яким чином там дуже рідко хто може підійти до цього. Тому вибір впав на МІП і почав тут займатися.